Вітаю! З вами ТОРІЯ ТАРО. Це простір, де ми з вами занурюємось глибше, ніж просто в карти. Тут ми торкаємося душі. І сьогодні ми будемо з вами дивитися розклад про того чоловіка особливого, який не являється просто коханцем, не являється просто супутником життя, а про того, кого важко знайти, але неможливо забути. Про глибинного чоловіка. Ми будемо дивитися з вами, як зустріти такого чоловіка. Тобто це буде розклад для жінок, які шукають не поверхневе, а справжнє. Якщо ви хочете більшого в своєму житті, то такий розклад буде якраз для вас. Тому що він відкриє двері вашої душі і покаже, де зачинено, а де вже сяє світло. Тому що саме світло притягує споріднену душу. Часто буває так, що жінка піддається своєму тілу, піддається его і починає близькі стосунки. Але вони чомусь довго не виходять на новий рівень або взагалі не виходять. Потрібно більше спілкуватись, більше розмовляти для того, щоб два світи, два всесвіти, чоловічий, жіночий, могли порозумітись. Тобто, на перший погляд, можуть здаватись далекими, але саме в процесі розмови, коли ми шукаємо сенс життя, коли ми хочемо, щоб нас почули, коли ми відкриті, вразливі, справжні, коли ми можемо бути самі собою, відкриваємось і показуємо цей всесвіт іншій людині, а інша людина показує цей всесвіт нам. Тобто, коли ми познімаємо з вами от всі маски, почне проступати наше щире людське я, наша душа. Можливо, <laughs> дещо колись не впевнена, вразлива, але вона справжня. Саме це буде потрібним і досить важливим для того, щоб зустріти споріднену душу. Тому що саме така людина дозволяє собі бути справжньою, харизматичною. І саме така людина залишить після себе такий слід.
Багато хто з жінок, чоловіків, вже досягнувши певного віку, мислить аналітично, логічно, багато що бачили, багато що чули. Тепер може відфільтровувати просто зайве. І пройшовши оці всі випробування, певний такий іноді гіркий досвід, розчарування, біль і так далі, у цьому всьому негативному досвіду не дав себе зруйнувати. Тобто людина стала не просто там закритою, да? Людина стала просто більш обережною, але глибоко емпатичною. Часто ми після певних розчарувань можемо не відкривати повністю наше серце, не відкривати повністю свої емоції. Причому тільки перший період часу. <clears throat> Але якщо людина глибока, вона завжди буде відверта. Тому що це, ну, як священне таке поняття. Бути щирим, бути відкритим, бути прямим, але м'яким. Не грати в різні маніпуляції, говорити чесно, мовчати також чесно, тому що кожне слово сказане має певну вагу, і в цьому треба бути обережним. От. Тому для тих, хто буде дивитись такий розклад, <clears throat> варто розуміти, що якщо ви, наприклад, чоловік, ви глибока людина, як от зрозуміти, ви глибокі в розмові. У вас дуже уважний погляд, ви знаєте багато речей. І якщо <clears throat> починаєш спілкуватись з таким чоловіком інтелектуально, то він зачепить тебе до самої душі. Така людина або інтелектуальною творчістю, інтелектуальною діяльністю займається, або творчістю. Людина, яка, можливо, не завжди буде публічною, але якщо ти поспілкуєшся з нею, ти вже ніколи не забудеш такого чоловіка. І ти відчуєш це одразу. Якщо ви, наприклад, жінку шукаєте, яку жінку треба шукати, щоб зрозуміти, наскільки вона глибока, тому що сьогоднішній розклад і чоловікам також підійде. Ту жінку, яка не грає ролі, ту жінку, яка не фальшива, а справжня, щира. Можливо, вона не буде досить зручною, але вона буде правдивою в своєму вираженні. Жінка, з якою можна буде і поговорити, і помовчати. Коли з нею не потрібно щось доводити і кимось бути, можна бути собою. Жінку глибоку, чутливу, але самодостатню, яка знає себе, яка не буде залежати емоційно від чоловіка, але та, яка буде здатна на справжню близькість.
Жінку не наївну, не е, ідеалізовану, а ту, яка проживає життя усвідомлено. Тобто бачить і світле, і темне, бачить біль, але вибирає все одно любов. Тобто живу таку жінку потрібно було б пошукати, щоб бути справжнім. Також можна було проявити себе. Тому ми в процесі різних розмов, саме інтелектуальних, довгих розмов, можемо прийти до душевного певного такого обміну, а потім уже можна відчути близькість. І частіше за все люди, які часто входять в сексуальні стосунки, міняють партнерів, вони насправді не встигають навіть відчути близькість. Тобто не встигають дійти до того стану. Думають, що ця сексуальна, фізіологічна дія, вона замінить душевну близькість, але не заміняє. Тому що треба не грати, треба бути присутньою людиною, треба бути періодично в такому стані внутрішньої тиші. Не в стані пошуку знаходитись, а в стані повноти, наповненості. Потрібно відкрити своє серце. І на цю енергію, на цю чистоту вже притягнеться споріднена душа. Думаю, я достатньо пояснила, тепер робимо розклад. Зараз ви е, в коханні, тобто ваш стан який? Відкрита ви чи закрита людина? Давайте подивимось. Ваші підсвідомі установки про стосунки, які програмки вами керують? Дві, добре. Який партнер зараз притягується до вас? Чому не притягнувся досі глибинний партнер? Тобто блок або страх якийсь внутрішній існує. Що вам потрібно усвідомити або відпустити? Що у вас вже готове для такої глибокої, глибокого кохання? І ключ до зустрічі, на що варто було б звернути вашу увагу. Це хочу подивитись і потім докладу. Отже, зараз ви в темі кохання, в любові, відкрита чи закрита людина. Кажуть, ви людина, яка чекає чогось. Я вже про це сказала, тобто це мінус. Чому? Тому що треба бути не в пошуку, не в очікуванні, а в стані наповненості, в стані самодостатності.
Тобто хтось чекає, що його врятують, хтось чекає, що до нього хтось або до неї хтось прийде в очікуванні. Тобто хтось чекає, що його звільнять від різних проблем. Але треба самих себе витягнути з тих проблем, не чекати. Як ви, ви витягнути? Наповнити себе світлом. Більше світла, більше любові відчувайте. Не треба чекати, не треба чекати, не треба знаходитись в певних обмеженнях, не треба думати, що ви не знайдете споріднену душу. Не потрібно цього робити. Тому що таким чином ви закручуєте свою енергетику. Не момент очікування потрібен, а момент саме присутності. Що потрібно поміняти, щоб ви були відкритою людиною. Тому що вісімка мечів – це у нас закритість, тут нема нікого. І в такому стані ми просто знаходимося. Тобто десь є життя, десь є події, десь є пари, які живуть, проживають, кохання і все інше. А тут хтось сидить і чекає. Тобто на що потрібно поміняти? Прояснити, зібрати інформацію, розібратись своїми думками, кажуть, тому що думки потребують мудрості, правильного розуміння, кажуть, ключі тоді отримуєте певні. Не сидіть, не чекайте, кажуть, вибір потрібно зробити правильний. Ви знаходитесь в певних в своїй голові думках, які потрібно прояснити, кажуть. Прояснити. Далі. Підсвідомі установки про стосунки. <clears throat> Показали дві, зараз будемо їх дивитись. Королева жезлів і маг. Підсвідомі установки. Тобто, начебто позитивні карти. Але що тут може бути деструктивним? Існує програма, яка говорить про те, що хтось шукає такі можливості, як вплинути на цю ситуацію магічно, як проявити силу волі, як використати які інструменти, тобто шукає всі ці речі в фізичному світі. Але потрібно було б шукати не в фізичному світі, але треба було б змінити енергії всередині себе.
Ви можете зробити, якщо ви не впевнені, що ви не можете притягнути такого партнера глибокого для себе, значить, ви не можете. Якщо ви розумієте, що ви вже близькі до всього того, і ви наповнені зараз всім, і вже не потрібно шукати інформації, треба просто зайти в відповідний стан енергетичний. Значить, тоді ця програмка припине діяти. Якщо ви готові дуже багато енергії, зусиль докладати і готові вже через когось начебто переступити, <clears throat> багато сексуальної енергії використовуєте, також неправильно кажуть. Потрібно зайти трохи в інший стан, трохи в інший, який я пояснила тільки що. Перемотайте. Який чоловік зараз притягується до жінки, або яка жінка зараз притягується до чоловіка? Притягується та людина, яка готова навчитись, повчитись, перейти на новий рівень. Новий рівень, можливо, раніше людина не готова була також до глибинних стосунків, зараз вже готується. Тобто також людина, яка знаходиться в певному досвіді, в певному експерименті, в певному розвитку, в певній еволюції. Якщо людина не готується, значить їй потрібно було б готуватись, ще підготуватись. Тобто тут еволюція ще відбувається, певний розвиток, певний перехід на новий рівень. Якого партнера ви зараз притягуєте? Такого, який потребує зцілення або знаходиться в процесі зцілення. До речі, про підсвідомі установки, що нам скажуть? Підсвідомі установки. Знову дві. Більше любові проявляти, ставати мудрою сутністю, проявляти любов. Це карта наповненості просто. В усіх царинах свого життя ми випромінюємо любов. Ми знаходимося в стані любові. Ми стали вже наповненими повністю, мудрою наповненою сутністю. Те саме практично, що і говорили. Тобто, по третій позиції, який партнер притягується зараз до вас? Той, який ще знаходиться в процесі зцілення, або також, який ви потребує певного зцілення, бо ви кажуть, також не готові. Конкретно, який чоловік притягується? Чоловік з новою свідомістю. Тобто, або людина виходить на новий рівень свідомості, або вже вийшла. Далі.
Чому не притягується глибинний партнер? Тобто тут внутрішній блок або страх. Да? Показують у нас момент очікування. Ми в очікуванні, але чекаємо, можливо, нічого гарного не чекаємо. На вулиці у нас не дуже сприятлива погода, тому вона начебто на нас якось впливає. Але чи варто використовувати вплив погоди? Ну, да, наприклад, на вулиці нуль, наприклад, іде сніг. І що? Включіть внутрішнє світло, включіть вібрацію любові, включіть вібрацію наповненості, чистоту е, самодостатності. Будьте такими, проживайте в моменті тут і зараз. Чому не притягується глибинний партнер? Позбутись потрібно деяких деструктивних речей. Я про це вже сказала. Більше наповнитись просто світлом внутрішнім і мати ясний розум. Чіткі, світлі думки, кажуть, потрібно. А тут певний деструктив людина чекає. Тому не притягується. Далі, що вам потрібно усвідомити або відпустити? Бачите, усвідомити потрібно, що вже йде щасливий партнер. Тут показують жінку, яка їсти готує, і по телефону якась їй гарна звістка, щаслива новина. От що вам потрібно усвідомити. Що потрібно усвідомити? Що вже скоро ви в порядку, ви захищені, з вами все добре. Щасливі дні настають. Рухайтесь, кажуть, до вищого рівня усвідомлення, відчувайте радість життя. Відпускайте деструктив, приходьте до позитивних речей, наповнюйтесь позитивними вібраціями. Що у вас в вас вже готове для глибинної любові, такої наповненої? Справедливість. Тобто ви дивитесь на себе і розумієте, що все, ви дозріли. Ви будете пожинати те, що ви посіяли. Ви багато всього в своєму житті вже зрозуміли про себе, ви знаєте себе. І ви знаєте, ви дійсно заслужили чи ні. Ну, давайте подивимося, заслужили ви чи ні. Як ви думаєте про себе? Заслужили ви ту любов глибинного партнера спорідненої душі для себе? Ви заслужили, як ви думаєте? У вас були розчарування, але ви працюєте над тим, щоб перейти на новий рівень. Але чекаєте, кажуть, поганих новин, які були в минулому.
При всьому цьому у вас з'являється надія. Пряма гарна карта, трійка жезлів, вона говорить завжди про те, що ми бачимо ті береги, до яких ми маємо рухатись. Ми можемо взяти все в свої руки. І тут у нас показують, що ми самі творимо свою реальність. Тобто ви виходите на більш світлий такий шлях, ви більше починаєте вірити в себе, ви полишаєте в минулому прямо зараз через це усвідомлення весь той деструктив, який був у вашому житті. Королеву мечів також потрібно прибрати, кажуть. Чому? Тому що вона не дає вам рухатись вперед, вона забирає вашу енергетику. Королева мечів – це жінка, яка має аналітичний розум, але не має практично почуттів, яка щось відрізала, відсікла, припинила, завершила і знаходиться в такому більш холодному емоційному стані. Кажуть, це не дає рухатись, це залежність ваша, кажуть, її потрібно прибрати. Які ще моменти справедливості, що може вам допомогти для того, щоб притягнути любов? Яка ваша сильна сторона? Кажуть карти про те, що ви зробите все це. Підсвідома установка, кажуть, вона позитивна. Тут знову чарівник виходить, але в перевернутій позиції, коли трохи ми не готові, трохи пізніше буде. Але надія саме на те, що ви на правильному шляху і світло вам допомагає, світло саме, висвітлюйте все. У вас є, ви кажуть, вже рухаєтесь в абсолютно щось нове. У вас тут вже є знак певний, підказка, є внутрішня чистота. Ваші внутрішні інстинкти вам допомагають. Ваша інтуїція також вам може показати, що вам робити і як, і підказки свої давати, для того, щоб ви розуміли, куди вам рухатись. Яка основна підказка вам? Пізнати себе. Глибину світла свого пізнайте, усвідомте, що ви є світло, ви є любов. Наповніться цією любов'ю, і ви зайдете в новий стан. Стан наповненості, який притягне глибинного партнера до вас. Так, і ключ. На що вам звернути увагу для того, щоб відбулася дана зустріч і відбулося глибинне зцілення? Більше радіти життю, по-перше.
Чому більше радіти життю? Тому що якщо у нас сум життя, якщо у нас сум життя, якщо ми чекаємо і так далі, це запускає тільки енергетику очікування. Але якщо ми в енергії іншій, ми щасливі, ми готові. Підготуйте своє тіло, підготуйте свою душу. Гардероб підготуйте, тут показують жінок, які до чогось готуються. Підготуйте. Будьте більш радісними, веселими, душу свою підготуйте, енергію, вібрацію змініть. Така вібрація приємна, що от-от щаслива новина вже має бути. Хтось має прийти, близький по духу. Близький по духу має прийти. Людина, яка допоможе вам зрозуміти більше саму себе. Також потрібно залишити, там у нас була трійка мечів, потрібно залишити в минулому минулі оті всі переживання, деструктивні спогади, які були. Для чого потрібно? Для того, щоб відкрити оці внутрішні двері, щоб світло з вас вийшло. Коли ви закриті, закриті, нічого не світить з вас. Але коли ви відкрили своє серце, у вас, виходить, світло з вас виходить через очі, через ваші вібрації, через вашу енергетику, через погляд, через ту частоту, якою ви вібруєте на даний період часу. Тобто, який ключ до вашої зустрічі? Підготуватись до неї, кажуть. Бути спокійними, бути сильними і е, розуміти свою велич. Тобто ви не просто якась нещасна жінка або нещасний чоловік, який постраждав в минулих стосунках і тепер е, чекає незрозуміло кого, чого і так далі. Ви проходите певну трансформацію, ви вже багато чого усвідомили. Доопрацьовуйте все, розумійте свою силу і велич, будьте спокійні. Знайте, що ви не одні в цьому світі шукаєте свою рідну душу, споріднену душу. Багато хто шукає, багато є таких, як ви, от показують, багато. Чи відбудеться? Так, відбудеться знайомство, прийде потрібний партнер. Тут, кажуть, цілісність виникає. Бачите, тут двоє стають одним цілим. Тобто вам потрібно просто всередині на даний період часу, з того, що я бачу, доопрацювати деякі моменти. От ви побачили через цей розклад себе, <laughs> можливо, вперше побачили, повністю глибоко себе побачили.
Використайте це знання. Дивіться, кому підходить, кому не дуже, можете приходити на особисті. Роблю це все для, індивідуально для кожного чоловіка або жінки, для того, щоб зрозуміти, в якому енергетичному стані ви знаходитесь, на яких вібраціях вібруєте і кого притягуєте. Тобто жінка має зрозуміти, що глибинного чоловіка не шукають. Так само його відчувають, відчувають. Тобто жінці тут потрібно відчути саме. Чоловікові потрібно рухатись, звісно. Давайте запитаємо окремо для чоловіка, що чоловікові потрібно зробити. Чоловікові потрібно бачити, куди до чого він рухається, розуміти, де він знаходиться в світі. І через розуміння себе, свого місця в світі, тут можна притягнути до себе центрованість, сконцентруватись також на своєму серці, на самому собі. І тоді ці всі вібрації всередині чоловіка, вони також почнуть вібрувати, да, на певній частоті, випромінювати це як приблизно радіо. І в певний момент вас поєднає вища сила. Десь ви зійдетесь, тому що у вас буде та частота, яка вас притягне. Тобто не потрібно боротьби, треба кожному наповнити своє серце. Тому зараз, зараз ви можете заплющити очі, відчути себе, себе відчути. Відчути, що ваше серце живе, воно б'ється, воно хоче любові. Але не просто любові, а зустрічі двох споріднених душ, для яких майбутнє буде гарним розвитком. І це поєднання душ обов'язково станеться. От кажуть, в одній точці зійдетесь. Чоловік, жінка будуть якось рухатися, але зійдуться. Можете поставити собі заставку кристалика на екран.
Такий розклад ми сьогодні провели з вами для того, щоб ви не просто зустріли свою любов, а зустріли споріднену душу. Я бажаю вам мирного неба і любові. Кохайте, і нехай кохають вас.